Так, ну що ж, братці, закончу я тільки що помол. Приміряв одну фігню, все підходить, зараз все розкажу. Значить, дивіться. <clears throat> Багато у нас було розговорів про ці дробілки. Коли я її купляв, да, я був недовольний, того що до неї треба привикнути. Чим треба привикнути? По-перше, треба знати, як відкрити заслоночку, щоб не було сильно пересипалося, щоб двигатель не грівся, бо може там стоять е, конденсатори, він може, якщо перегріться, е, щоб не згорів, він відключиться. І так же само, щоб сильно довго не молоть, можна е, чуть-чуть більше відкрити, тобто, щоб воно вибрати золоту середину, як то кажуть. По плюсам, по мінусам, да, було сразу не знав, макуху сюдою молов, е, макуха була крупна, не пролазило. Тепер ось о, красну заслонку убрав, засипав сюдою, перемолов і все класно, все швидко, все, ну, замічань немає. Одне, що ще може зроблю, але я тут буду робити перестановочку, потім уже зроблю. Поставити сюди пакетника. Пакетника тут немає, ось через вилку, е, в переноску і все. Поставити треба пакетника, але це вже встановлю, де я хочу, щоб вона була. І все. Оце, ну, мінусов я зараз не бачу. Также есть, можна закрити, щоб не в ящик сипалося через це сразу в мішок, но я ним не пользуюся. І це. Самый главный вопрос. Ну, двигатель тут трёхкиловаттник, три тысячи оборотов, но за счет шкивов, що на зернодробілці на самому барабані стоїть менший шків, е, тут около чотири чотири двісті оборотів, если я не ошибаюсь, ну, як книжка там пише. По моменту, саме головне, скільки ж в неї продуктивно, скільки вона перебиває зерна. Не за одну зернодробілку, не за одну в жизни, я вам даю сто процентов, нельзя сказать конкретно. Вот, допустим, вона перебиває там сто кілограм, чи двісті, чи триста, чи п'ятсот. Не за одну нельзя сказать. Чого? Сейчас объясняю. Если ви ставите решетку двоечку, буде менше количество помола, <clears throat> менша продуктивність буде. Поставите тройку, буде більше. Поставите четверку, буде ще більше. Поставите шестерку, то вам і молоть не треба, тому що воно і так просипеться. Значить, по цій зернодробілці е, на решетки тройки, ось вона тройка, вона мене чуть-чуть тут. е, А, ні, це я його сняв, тому що, да, тройка у мене я сняв, зараз мелю на двоєчки, того що для малих поросят.
На решетки тройки в мене вискакує, щоб не нагружати двигатель, так, на середній подачі, вискакує десь триста п'ятдесят, якщо чуть-чуть спішу, то даже чотириста можна вибити. На решетки двойки в мене зараз двісті п'ятдесят кілограм десь, плюс-мінус двадцять кілограм. двісті п'ятдесят за час б'є. Для мене це нормально. На яке кількість поросят, е, спросите, така зернодробілка, п'ятдесят поросят на откормі обслужує без вашого напрягу. Ну, опять же, чого всі беруть, скільки вона там именно за час? У вас що, є всього лиш час свободного времени? На решетки двойки стань утром час е, побий, перемели, і вечором час. От і по двісті п'ятдесят, п'ятсот, полтони за два часа ви можете перебити легко. Оце, що тут ще треба, все собираюся, не можу цей, ну, бортики зробити. Ось сюди влазить рівно дванадцять кілограм. Ну, відро у мене десять, п'ятнадцятилітрове, дванадцять кілограм пшениці влазить. Щоб ще одне, щоб не стоять возле неї, і все було б чітко. Значить, по продуктивності ножи, барабани, я вам сейчас покажу. Сейчас, если открутю рукой, бо я його зажимав. Ножи, барабани за, ну, ще й не вимовився. За, вона в мене вже скільки? Три года? Да, три года. Давайте я вам сейчас вблизі покажу. За три года я їх ще не переворачував. Ну, уже дивіться, який износ. За три года. Боковушка вже ушла. Тут так само. І за того, що вже ушла боковушка, самі розумієте, продуктивність в неї падає. Падає, падає, падає. Тобто, що мені ще треба зробити? Е, завтра я ще з нею поработаю. Я вже чуть підмолов, зараз помол покажу який. Муки багато, дивіться, воно все муки. Ну, помол двоєчка, він взагалі мілесенький, як крупа в магазині продається, і то, що, мабуть, мельчий. Значить, завтра я ще поработаю, наб'ю, щоб повна була бочка, і, наверное, буду снимать, розбирати. А що казали? А хто це? Де це я бачу? Ага. Не надо і оце теж ось відкручувати, щоб витягнути цей. Ну, це я вже завтра, наверное, займуся, щоб попереставляти ножі. І то я щось бачу, що не всі. Некоторі взагалі тут перві ось по краях, якщо бачите, вони злизані. А ось, допустим, посередині він не так злизаний. Ну, треба переставити. Треба переставити, того що Три года одною стороною б'ється. Ця прямо гостренька така хороша, а ця вже зализана. Ну, три года. За три года, ой, щоб вам не збрехати, ну тонн сорок вона точно перебила. Це може навіть більше. За три года. Так, давайте. Чим хорошо, чотири болта викрутив, решетку знизу цей, друге засунув, поміняв. Быстренько міняється, все чотенько. Не треба бігати з ключами, там по півдня все розбирати. Поставив, закрутив. Так що, ну, буду я міняти це все, переставляти. Я вам це покажу, що там нічого сложного немає. Значить, ви ж побачили, що обі-, ну, триста кілограм, да, триста плюс на решетки тройки лупе без проблем. Значить, що за зернодробілка, я вам сказав чи ні? Це Д Т З К Р двадцять С. Сейчас вроде, ну, я ссылочку оставлю, потому что а, там вбийте просто Д Т З, да і все, зернодробілка така. Сейчас вроде в Україні їх немає, того що оце як Польща там щось закривала кордони, то достаючі деталі там вони не могли довозити. Того що я хотів заказати решетку два з половиною, наличии не було. Ну, ще не дзвонив, не питав, це я дзвонив ще до Нового году. Може, вже і появилися, треба дзвонити і питати. <clears throat> Ціна на них, я не скажу, що по сравненню з другими зернодробілками, е, ціна і качество це фух. За п'ятнадцять тисяч вместе з доставками, чи скільки вони там, ну вони не більше п'ятнадцяти, це я вам точно, там дванадцять з чим-то, тринадцять, ну треба дивитися. Значить, якщо ви побачили, я вам кажу, решетка тройка триста п'ятдесят кілограм легко за час б'є. Решетка двойка двісті п'ятдесят е, плюс-мінус. Значить, що тут стоїмо? Ви ж бачите, що не тільки стоїть цей агрегат, зернодробілка, но й стоїть мотоблок. Я вчора крутив, вертів. Таке чувство, що цей производителі як спеціально так зробили, ну я думаю, що вони самі не ожидали, але у них це вийшло. Значить, на ті моменти, помните, в нас не було світу багато, він був довго. І треба ж якось зробити е, корма. Можна поставити під неї так же само, витягнути електродвигатель, всунути отакий ось бензиновий двигатель через шків, і він буде працювати. Но, якщо у вас є мотоблок, у мене ось теж це ДТЗшка. Е, я вже не пам'ятаю марка яка. Зараз я вам скажу. Д Т З чотириста сімдесят Б Н.
Двигатель сім кінських сил пише. Тут пише п'ять і два кіловата. КВ, КВТ, да. Ну, щось таке, коротше. Значить, я вчора, благодаря Сергію з Білої Церкви, якщо ти дивишся, привіт, спасибо. Я крутив, знімав, вертів, повністю заснімав, як приміряв, ремні накидував, і він мені позвонив, і відео виключилося. Ну, він чи вызов скинув, чи що. Ну, відео виключилося, дзвонка я так не почув, є тільки пропущений. І я стояв, розказував, показував, тут все вертів на камеру, ставив назад, підійшов до телефона, відео виключене. Благодарочка, ти вже не один такий, хто збиває відео. Значить, дивіться, який момент. Що я вам хочу показати. Производитель, наверное, сам не думав, я вже сказав, ну у нього це вийшло. Я вам зараз покажу один такий інтересний момент. На мотоблокі є шківи отакі ось. То есть, <laughs> що, що воно вообще делается? Дивіться. Тут є під один ремень. Но оцей ремень можна снять. Я вам сейчас скажу зачем. Тут я ось цю пластину знімав, зараз не хочу. Тут теж є шків. Коли мотоблок підганяєш з цієї сторони, ось, ось сюди підганяєш, він оцим ось е, кріпленням своїм впирається точно ось у цю балку. І коли можна оці ремні зняти з двигателя і накинути на отой шків. І коли мотоблок ставиш рівно, він чітко натягується ремінь. І це класно, тому що я думав, вертів, як його все делать, якщо не буде світу, то воно, воно буде працювати. Це буде чітко. Так що, ну, я вже буду переставлятися, я вам все одно підключу. Я і хочу поставити, перенести зернодробілку так, щоб можна було підганяти мотоблок і натягувати. Ну, натягувати ремні. І щоб от мотоблока, якщо щось буде не то, можна було поработати, помолоть. Додумався я це вам скажу, до як, кстати, підходять е, шківи, що тут однакові, що там однакові, ремні, що тут однакові, що там однакові. Думав я якось бензиновий двигатель мудрить, а потім думаю, якщо до мотоблока, тому що ж до мотоблока попалось відео, цепляють зернодробілки, роблять отдельно через ремні. Думаю, а зачем його цеплять? Ну, робити отдельно. Взяв мотоблок, притягнув сюди, це все розвернув, приміряв, поцейкав. Та ти що, тема, вообще робоча тема.
Так що, якщо в когось є мотоблоки, є зернодробілки електронні, я ж кажу, як будто би спеціально якісь конструктори готувалися, що не буде світу, що можна буде мотоблок підключити до зернодробілки. По мотоблоку, а що по мотоблоку? Ну, такі ось мотоблоки. Є відео, я город на ньому пахав, там е, дискував, культивірував, геть усе, пахотою займався, фрезами. Ганяє, що ганяє? Ще зимою, оце як були сильні сніга, побачив, у мужика є лопата цепляється на мотоблок. От тепер думаю, зробити собі теж лопату. Звісно, воно, сказати, таких снігів у нас немає. Ну, оцей би раз, три рази пригодилося, бо снігу було багато. Теж можна лопату вцепити. Косілка до нього теж продається. Е, Теж буду шукати косілку. Вроді е, на офіціальному сайті ДТЗшки теж є косілки для них. Надо зайти і теж подивитися. Так що, братці, такі діла. Агрегат хороший, но є ще одне, ще одне. У мене зараз просто сварка е, на ремонті. Я вам покажу, якщо є вдома сварка і болгарка, як можна соєдинити оці два агрегата, де у вас вийде такий агрегат дерзкий, що прям капець. Я вам його покажу по любосу, но надо дождатися з ремонту кое-що. І буде огонь. Так що по дробленню все показав, розказав. ДТЗшка руле. Я ж кажу, якщо у вас п'ятдесят, сорок, п'ятдесят свиней, вона легко потягне. От легко, як не крутіть. Три часа роботи постояв, от вам там, якщо на тройки, от вам тона. Три часа. А три, що таке три часа? Не, не стійте сразу три часа. Утром там полта, час, полтора, поки управляєте, засипали, хай воно меле, і вечором так само. За день тону не напряг, не за який за день. За три часа тону вообще виб'є легко на решетки тройка. Так що так, що, братці, я зараз буду вправлятися, зараз цього агрегата заводю, їду. Чи, верніше, заводю, їду по ділам на ньому. Він мене деньги заробляє. Хоч і зима, але деньги заробляє. Ну, а ви думайте, тому що це відео для того, часто питали, що ж по зернодробілкам, яку ж там вибрати, що це. Я вам серйозно кажу, я ось купив собі її, вона у мене три года. Состояние ножів я вам показав. Е, ремні новенькі, з ремнями взагалі нічого. Ну, оце, що треба просто переставити сегменти, да і все. А так, Ну, не знаю, я доволен, е, що цим агрегатом, що цим агрегатом, що качество хороше. І люди, якщо є якісь моменти, ну, можна завжди обратитися до, по запчастям, по моментам. Кстати, по сегменты можна заказати повністю з валом геть в зборі, то есть це як е, запчасть. Її можна заказати, щоб не с- мучитися, переставлятися сегментами. Можете заказати, вам його е, повністю в зборі пришлють вместе з подшипниками. Тут чотири болта викрутили, сняли, там ту поставили, все, далі поїхали. Ну, я хочу поігратися, е, подивитися вообще, як воно працює, тому що ще ж ні разу не, не розбирав, а це не інтересно. Так що, братці, все. Якщо комусь понравилось, я ж кажу, для невеликого, ха- ну як невеликого, п'ятдесят свиней, я думаю, це вже велике хазяйство, то потягне легко, легко потягне. Двигатель однофазний счетчик, обична розетка, не трьохфазний, а однофазний. Мотори хороші ходять з конденсаторами, то есть, ну, чітка тема. Так що, ну, все я розказав. Ще по поводу, зараз покажу, по поводу решоток. Багато пишуть, що там пробилася решотка. Я вам теж покажу. У мене попав, коли пшеницю купляв, попав десь там гайка. І бачите, вибило отверстие. І все ж, такі ж багато пишуть, ми їх викидаємо. Не треба їх викидати. Берете любу решетку, там двоєчку, троєчку, яка у вас є там вдома. Просто не з внутрішньої сторони, а отсюда. Метал тут хороший, він, ну, сварка домашня, ставите на шістдесят і все чотенько. Полосочку вирізаєте і з цієї сторони вигинаєте, як воно должно бути. І отут з внутрішньої частини, де вже дирочка є, просто берете на прихваточки. І все, воно вам ще проходить. У мене пробилося, ну я зараз просто ним ще поки й не пользуюся. Мені корм мелкий треба для малих поросят. І буде воно ще ходить ще, ще, наверное, три года. Оце за три года, вроде, якщо не ошибаюсь, фу-фу-фу-фу-фу-фу. Да, це мене перед Новим годом розбило, це я і дзвонив по ньому. І воно ще я його заварюю, воно ще в мене два-три года проходить, як налегке вообще. Так що, братці, оце за три года все, що случилося.
Цей хорошо. Ну, агрегати хороші, не спорю. Ізносилися вже ножі чуть-чуть. Ну, даже так, на, дв- на двоєчки зараз двісті п'ятдесят вибиваю за час. Це при наличии, що плохі ножі вже, вони аж гладкі. Зараз, якщо переверну, мені кажеться, на двойки і триста вистрільне. Так що так. Е, Кому буде інтересно, що де як, скину там чи в Вайбері ссылку, чи може під відео в коментарі закріплю. Ну, кому буде інтересно, скину, короче. Подивитись, там агрегати є різні, є помощніші, конечно, є всасуючі, ну, короче, все є. Так що все. Ми заводимося, полетіли. Вам всім пока удачі. Все буде добре.